Вся індустрія пошукової оптимізації перетворилася на прогнози, на езотерику. Будь-який SEOшник, якщо ви його посадите і спитаєте, чому в мене є трафік або чому в мене нема трафіку, він дасть 100 тисяч рекомендацій за вашу стратегію і може намалювати 100 тисяч проти. Тобто це, ну, я десь теж це писав, що там Google перейшов до тисяч апдейтів на рік. І коли тобі здається, що ти вже там розламав цей алгоритм, все зрозумів, стається новий апдейт, який, ну, перетворює знову це на якісь танці з бубном. Тому так, для нас Google є дуже важливим джерелом трафіку. Ми постійно аналізуємо, щось намагаємося зробити краще, щось вдається. Тобто там, наприклад, заголовки спеціальні для Google створюємо, для Discover. Але, в принципі, особливо там останні роки, коли вони пішли в бік штучного інтелекту, це все перетворюється на якусь езотерику, тобто, ну, взагалі не контрольовано.